Завдяки технічному прогресу останніх десятиліть розроблені нові технології в лікуванні варикозної хвороби. Однією з таких технологій, яка застосовується в світовій практиці, є ендовазальна катетерна мікропінна ехосклерооблітерація. Суть методу полягає у введенні варикозно розширені вени спеціального лікарського препарату, який приводить до їх рубцового переродження і повного зникнення. На проведення лікування укладається договір і підписується інформована згода. Безопераційне лікування варикозної хвороби неможливе без високоточної діагностики. Високоточна діагностика досягається за рахунок ультразвукового дуплексно-триплексного ангіосканування. Ультразвукове дуплексно-триплексне ангіосканування дає можливість виявити анатомічні особливості і характер патологічних змін у венозній системі. Саме на основі ультразвукової ангіосканограми і будується індивідуальний для кожного окремого пацієнта план лікування. За допомогою незмивного маркера проводиться маркування варикозних вен, що необхідно для одного з етапів лікування, який називається мікрофлебектомія. Ендовазальна ехосклероблітерація проводиться в положенні лежачи. Нога обробляється антисептичним засобом і потім обкладається простирадлом. Набір для проведення безопераційного лікування варикозної хвороби методом мікропінної ехосклерооблітерації включає катетер, мініфлебектомічні гачки, шприци, голку-катетер, триходовий кран та спеціальний склерозувальний препарат. Місце пункції знеболюється. Варикозно змінена вена під контролем ультразвукового ангіосканування пунктується голкою катетера. Точне місце пункції чітко видно на моніторі ультразвукового ангіосканера. Відразу ж після пункції із рідкої форми склерозувального препарату за допомогою спеціального пристосування із шприців, з'єднаних між собою триходовим краном, відтворюється склерозувальна мікропіна, яка і призначена для введення в варикозно змінену вену. Через катетер в варикозно змінену вену вводиться мікропінна форма склерозувального препарату. Наступним етапом є втручання на маркованих варикозних венах з застосуванням спеціального інструментарію, зокрема мініфлебектомічних гачків.
Легка пов'язка на місце втручання. Фінальним етапом втручання є створення загальної компресії за допомогою компресійного трикотажу. Це підвищує якість лікування та забезпечує комфорт реабілітації. Після закінчення втручання пацієнтка самостійно встає на ноги і одягається. Далі отримує відповідні документи, рекомендації і самостійно залишає лікувальний заклад до контрольного огляду наступного дня. Технологія ендовазальної мікропінної катетерної ехофлебосклерооблітерації дозволяє виконувати лікування варикозної хвороби без операції, амбулаторно, безпечно, надійно, без відриву від звичного способу життя та з високим косметичним ефектом.